Кутикулу не зрізала, бо роблю на верхні форми і буде опил. Зробила мокрий пол. Тепер я беру крапельку, ну, яку зазвичай ми кладемо на ніготь. Ось я робила цей, близько до кутикули не підходжу і наношу. Тонким шаром я пройшлась, щоб там шимер був під кутикулою. А коли я вже викладаю гель, то так, і з кінчика забираю, бо я придавлю, він сюди піде. Такий гель з шимером краще верхніми формами вирівнювати. Підбирала б заздалегідь. Нажимаю, прищепочку чіпляю. Ось так. Я не буду робити довжину більшу, ніж мої нігті, бо я працюю в рукавичках, мені дуже незручна довжина. А мої нігтики відросли. Зараз я паузу поставлю. Мої нігтики підросли, і вони вже гнуться, а хочу на новий рік трошки довжину. Ось такий в мене гель з шимером. Зараз зніму форму і вам покажу, що воно вже рівнесенько, тонесенько, гарнесенько. Ось я знімаю прищепочку. Взагалі-то, якби я нарощувала довжину, ось так виходить. Це я трошки вкріплюю свої. Знизу зараз випилюю свій нігтик, щоб він не заважав. Ось у мене така довжина, і я її, в принципі, залишаю. І це я буду фрезочкою опилювати. Так, далі. І ми так дивимося, якщо це була двоєчка. Подивимось троєчку.
Формочки. Трошки завелика троєчка. Значить, такі у мене форми, дівчатка. Троєчка, тепер беремо четверочка. О, ідеально. Ідеально. А може троєчку? Ні, це велике. Це сюди підійде троєчка. Так, це що у нас четверка? Так. І ще один ногтик покажу, не буду всіх заморачувати довгим відео. Підходжу максимально до кутикули. Роблю тоненько. У мене вже база тут покладена. Ось я пройшлась тоненько. Тепер беру крапельку для укріплення. Ось таку. І проходжу так, би якби я укріплювала, потім би я опилювала пилку, якби я не прикладала формочку. Ось так би воно виглядало, якби не верхні форми. І я б робила ще поверхневий опил, і воно було б нерівненьке таке. Так, прикладаю. Воно прилипа дуже гарно, бачите, тримається все. І прищепочкою фіксую, то ізнаночку дивлюсь нормально і в лампу. Все просто.